Професія юриста – це не просто диплом. Професія юриста – це не просто 5 років витрачених в відповідних кабінетах і навчання тих чи інших дисциплін. Професія юриста – це те, що ви маєте всередині, в серці, як певний життєвий шлях і бажання бути захисником через закон і право тих людей, чиї права можуть бути порушені. Тому, напевно, є декілька професій, які дуже важливі, в принципі, в будь-якому суспільстві. Це лікар, тому що він лікує тіло людини. Це священник, який лікує душу. І це юрист, який фактично забезпечує, щоб людина не була знищена її доля. Тому що через порушення прав людини може бути допущена та ситуація, коли можна зламати долю людини. Тому перед нами всіма тими, хто визначився своїм професійним шляхом, є величезна відповідальність. І ті, хто з вас зараз закінчує юридичний факультет, ви повинні розуміти, що ця величезна відповідальність зараз ще більше, тому що ви знаходитесь в той період часу, коли фактично українська держава перезасновується, коли в українській державі повертаються ті принципи і засновуються ті принципи, яких не було протягом останніх 20 років. Це принципи права, принципи справедливості і принципи захисту людини як основного, в принципі, елементу будь-якої держави. Ми мали 20 років такого транзитного періоду, коли відходили від радянської старої системи, де людина була маленьким елементом в державній машині. І вартість життя людини була дуже маленька. Зараз, коли ми виборюємо фактично нашу незалежність, воюючи з Російською Федерацією, кожне людське життя, яке віддають українці за цю незалежність, є надзвичайно цінним. Тому що це людське життя лягає в основу сильної України, тої України, яку ми зараз з вами будуємо. І можна багато говорити про будь-які реформи, можна багато говорити про будь-які зміни. Якщо не буде забезпечено в цій країні справедливості, якщо не буде забезпечено в цій країні захисту кожного простого українця, ця країна не відбудеться. Тому я б хотів з вами поговорити про те, що ми повинні зробити з вами найближчими роками. Саме ми з вами, тому що ви прийдете на зміну старого покоління людей, які працювали і в системі державних органів, людей, які працювали і в приватній практиці юридичній. І ви своїми новими ідеями будете давати новий стимул для розвитку взагалі юридичної професії в Україні. Перше, що б я хотів виділити, звичайно, Це питання судової реформи. Я не буду починати розмову про реформу Міністерства юстиції, тому що насправді Міністерство юстиції було одним з найбільш складних міністерств, найбільш бюрократичних, але я вважаю, що нам вдалося зсунути з мертвої точки цей процес, і зараз Міністерство юстиції трансформується і стає дуже модерновим, дуже молодим і дуже прогресивним міністерством і через тих людей, які приходять до нас працювати, і через ті принципи, які ми започаткували в нашій роботі. Але без реформи всієї правоохоронної системи держава не забезпечить справедливості для кожного з вас, для ваших родичів, для ваших близьких. А правоохоронна і судова система, вони є базою для цього. На жаль, почну з того, що не вдалося на сьогоднішній день всім зробити судову реформу. Тому що це найбільш корпоративна і закрита система, яка будувалася 20 років. Признаюсь вам чесно, після Революції Гідності, коли я був перше призначений міністром юстиції, а перед цим був практикуючим адвокатом, у мене було дуже загострене негативне відношення до всіх суддів. Воно було пов'язане з тим, що ті процеси, які вони проводили проти активістів, не мали нічого близького до закону. І їхнє ставлення людське до тих людей, які були напівживі, яких вони кидали за грати, ну, говорило про те, що в цій системі не працюють не то, що професіонали, там немає людей навіть з якимись мінімальними моральними цінностями. Але в перші дні після призначення до мене прийшли керівники вищих судів з проханням, щоб ми їх захистили. Бо, якщо пам'ятаєте, тоді був такий період, коли суддів народ кидав в смітники, проводили смітникову люстрацію. Я їм відверто сказав, кажу, я вас захищати не буду. Ви свою честь обміняли і продали під час революції. Тому у вас є тільки один варіант – це піти з цієї системи і запустити процес реформ. І тоді перша була помилка наша, коли ми прийняли перший закон про відновлення довіри до судової системи, якщо хтось з вас його тоді відслідковував, коли ми дали можливість суддям переобрати своїх голів через закриті голосування, через демократичні процедури. Ми мали надію, що середня ланка судового корпусу не настільки прогнила, як керівництво, яке призначалося тоді виключно адміністрацією Януковича. І ми помилились тоді, скажу відверто. Тому що 80% старих голів судів були переобрані через оці прозорі відкриті процеси обрання керівництва судів. І це показало одне, що система є повністю хвора до самого фундаменту.
Після того почався процес фактично боротьби з цією системою для того, щоб її змінити. Це і закон про люстрацію, це і зміни до Конституції, які мали шалений спротив і в парламенті. Тут Ігор може підтвердити, що зараз в парламенті знайти голоси для того, щоб якимось чином розтормошити і змінити судовий корпус, дуже важко, тому що їхні корпоративні впливи і зв'язки, в тому числі з депутатами, величезні. Але ми для себе поставили ціль. Це ціль, в принципі, напевно, найбільш важлива для цього парламенту, для цього уряду і для президента. Це все ж таки змінити судову систему. Для того, щоб незалежно від того, де ти будеш знаходитися, на якій посаді, чи ти будеш практикуючим адвокатом, чи ти будеш слідчим, чи ти будеш прокурором, чи ти будеш просто українцем, який прийшов до суду, ти там отримав рішення іменем України і рішення, яке базується на законі. Що для цього ми хочемо зробити? І тут треба підтримка ваша однозначно, тому що система буде опиратися. Ми хочемо перезаснувати персонально весь судовий корпус. Я глибоко переконаний, що не можна перевчити тих суддів, які там працюють. Неможливо це зробити. Для цього є один простий приклад. Я був в Канаді декілька місяців тому назад, і канадці розповідали, що вони проводили тренінги для українських суддів, там декілька тижнів тренінгів, яким чином треба бути відкритими в спілкуванні з громадянами і нетолерантними до корупції. Навчання, тренінги, спілкування з місцевими канадськими суддями. І одна представниця їхньої урядової організації, вона просто україномовна, каже, я почула розмову двох українських суддів, які не знали, що я знаю українську мову. Після одного з таких семінарів. І коли вони сказали, одна інша суддя сказала, в наших реаліях це невозможно, як же не брать? Каже, я зрозуміла, що той час, який ми витрачаємо на ці всі семінари, він не має ніякої перспективи. Тому перший принцип по судовій реформі – це спрощення судової системи. Ми маємо найбільш складну судову систему в Європі. 3 спеціалізації, 4 рівня інстанцій. Людина, яка звертається з позовом, наприклад, який стосується права власності на землю, може по року бігати по різним судам, які говорять, що це не їхня компетенція.
Тому перше – це чітка, проста модель судової системи. Верховний суд – єдиний касаційний орган, єдині апеляції, які розглядають всі без виключення апеляційні скарги, і єдині місцеві суди. Є дискутивним питання щодо залишення на рівні першої інстанції адміністративних судів. Тут є позиція наших європейських колег, які вважають, що адміністративна юрисдикція все ж таки вона має певну свою специфіку. Окей, це можливо до дискусії приймати. Але ця проста модель, яка повинна бути започаткована, дасть можливість вам, будь-кому, хто має позов, піти до одного базового суду, подати цей позов і отримати там рішення. Другий блок. Питання щодо незалежності суддів і набору нових суддів в цю структуру. Я глибоко переконаний, що в нову структуру повинні через публічні конкурси набиратися судді, кандидати з яких мають бути не з судової системи, в більшості своїй. Люди, які мають досвід роботи понад 3 роки за фахом, можуть спокійно конкурувати з будь-яким суддєю для того, щоб стати суддею місцевого суду. Немає проблеми. У нас кількість фахових юристів настільки висока на сьогоднішній день, понад 40 тисяч адвокатів, 7 тисяч нотаріусів, близько 20 тисяч науковців, які мають вчені ступені. Це тільки той базовий рівень, який може бути використаний для того, щоб наповнити судову систему. Крім того, нам не потрібно 9 тисяч суддів. Чому у нас виникла така цифра? Ну, щоб ви зрозуміли, для порівняння, держава Ізраїль, яка має близько 10 мільйонів громадян, Україна 40 мільйонів. В Ізраїлі, як думаєте, скільки суддів? Кількість? Приблизно. Які варіанти? 800 суддів на 10 мільйонів громадян. У нас 9 тисяч на 40 мільйонів. Ну, дисонує, в принципі, кількість і якість. Тому кількість суддів повинна бути меншою, якість їхня повинна бути кращою. І туди повинні прийти нові люди з новими підходами до взагалі статусу судді, до поваги до себе. Третій блок – це незалежність судді від будь-яких політичних впливів. Тому що так склалося протягом останніх 20 років, що був умовний неформальний договір між владою і судовим корпусом. Судовий корпус виконує політичні замовлення влади і отримує індульгенцію на корупцію.
І найбільш гостро це проявилося під час Революції Гідності, коли судовий корпус вже виконував ті замовлення, які фактично приводили до репресій і знищення українців. Тому політична незалежність від будь-яких інституцій, президента, Верховної Ради, міністра юстиції, будь-кого іншого державного чиновника, судді. Суддя повинен бути залежним тільки від закону. Це можливо через систему нової Вищої ради правосуддя, яка не повинна формуватися за якимось політичним принципом. Коли ми наберемо новий персонал, новий склад суддів, тоді можна віддати незалежність. Чинному складу суддів незалежність не потрібна, тому що вони вирішують для цієї незалежності свої особисті питання. І останній блок, який стосується судової реформи, це реформа прокуратури. Тому що те, що відбувається зараз в прокуратурі, ну це не реформа, це імітація. Ми прийняли дуже хороший, якісний європейський закон про прокуратуру, але реалізували його таким чином, що 98% старих прокурорів перепризначилися в системі. Це ганьба. Тому в рамках судової реформи треба буде однозначно перезавантажити органи прокуратури. У них прибрати неприйнятні для них функції слідства. Не може прокурор проводити і слідство, і сам наглядати за своїм слідством. Це нонсенс. Прокурори повинні бути державними адвокатами у кримінальних процесах. Вони мають мати такі самі повноваження, як адвокати, які захищають відповідну особу. Рівні повноваження. Слідство повинно бути абсолютно окремим від системи прокуратури. Тоді у прокурора, який отримує матеріали від слідчого, є і законне, і моральне право, і відсутність конфлікту інтересів, коли він бачить, що матеріали недостатні для того, щоб пред'явити обвинувачення, він людину звільняє і повертає ці матеріали без розгляду. Як це відбувається в будь-якій нормальній країні світу. У нас зовсім інша ситуація. Якщо ти вже потрапив під кримінальне переслідування, 99% ти отримуєш вирок. 99%. Навіть якщо незаконно тебе кримінально переслідують, все рівно ти отримуєш вирок, тому що система тебе запустила в свій маховик. Слідчого покриває прокурор, який дає йому процесуальні вказівки. Потім той же прокурор представляє обвинувачення в суді і вже не може визнати свої помилки, які він допускав під час процесуального контролю за слідством. Суддя, який корпоративно залежний від прокурора, виносить рішення, і людина потрапляє за грати.
І в цьому полягає відсутність справедливості в цій країні. В цьому полягає те, що люди не хочуть тут жити, і багато молоді звідси виїжджає. Тому що немає гарантії того, що якщо ти потрапиш в якусь ситуацію з правоохоронними органами, ти можеш чесно захистити свої права. Тому наше завдання до кінця цього року прийняти судову реформу, запустити процес оновлення судів повністю, переформатування персонального складу судів. Я розраховую, що буде призначений генеральний прокурор, який не буде з системи, тому що неможливо, будучи в системі, зробити реформу прокуратури. Я розраховую, що цей генеральний прокурор проведе реформу прокуратури, віддасть функції слідства і зробить з прокурорів дійсно державних адвокатів, набере людей так само, які не працювали в системі прокуратури протягом останніх 10 років чи 20 років. І тоді ми отримуємо з вами шанс на те, що всі інші реформи будуть успішними. Тому що, маючи нового поліцейського, маючи нові повноваження, які передав Мін'юст місцевим органам влади, якщо ви упираєтесь потім в старий суд і там отримуєте рішення, яке не базується на справедливості, бажання і мотивація працювати за іншими правилами зникає у будь-кого. Прості приклади. На сьогоднішній день в системі Міністерства юстиції працює система безоплатної правової допомоги. Тобто ми запустили з минулого року 100 центрів безоплатної правової допомоги, де працюють 5 тисяч адвокатів, які безкоштовно надають допомогу тим людям, які не мають можливості наняти адвоката. Це пенсіонери, інваліди, учасники АТО, малозабезпечені. Більшість справ, які представляють наші адвокати, це справи проти державних органів. Коли державні органи порушують права українців. Більшість справ. Якщо говорити про кримінальні справи, то тільки за рік в тих справах, де приймали участь наші адвокати, було винесено 500 виправдальних вироків. Це означає, що при інших обставинах, ну, якщо б людина не мала цього адвоката, 500 людей невинних би сіли в тюрму. Чи велика це статистика, чи не велика це статистика, кожне таке людське життя – це не статистика, це зломана доля. Тому я б дуже хотів, щоб ми сьогодні мали відверту розмову, таку не, скажімо так, якусь протокольну, а щиру розмову. Які у вас є питання, які є бачення і бажання, тому що фактично ви є тими людьми, які в цій країні будете робити самі основні зміни і їх імплементовувати. Ми зараз робимо фундамент, ми зараз будуємо будинок, але облаштовувати цей будинок буде саме те покоління, яке зараз закінчує університет. І я з великою повагою відношуся до цього вузу.
Який має свою історію, величезну історію. І тут пан ректор сказав, що Чернівецький університет є одним з кращих. Я вважаю, що будь-який юридичний факультет, який дає фахових юристів, і тих юристів, які потім мають можливість знайти якісну роботу, той університет є кращий. Тому що якість освіти, яку ви тут отримуєте, вона дуже чітко оцінюється. Це наскільки ви можете потім отримати відповідну роботу на конкурентному ринку праці. Міністерство юстиції зараз відкрило можливості для того, щоб приходили молоді люди до нас в систему. Я думаю, що мої колеги будуть, тут Гія Гізович декілька слів скаже про це, але я можу анонсувати, що ми зараз започаткували великий набір молодих фахівців в наші нові центри безоплатної правової допомоги, які будуть функціонувати по всій території України. Це велика можливість для випускників вузу, для юристів отримати, перше, професійний ріст, отримати досвід роботи в команді, отримати достойну заробітну плату, яка є вищою, ніж в державних органах. І саме основне – це та стартова позиція, з якої ви можете потім рости в будь-яких сферах юридичної професії. Чи стати адвокатом, чи суддею, чи прокурором. Якщо ви отримаєте досвід спілкування і допомоги людям в їхніх щоденних питаннях, пов'язаних з правом, ви будете найбільш фаховим спеціалістом. Я вам це просто гарантую, як людина, яка пройшла з посади молодшого помічника адвоката до посади міністра юстиції. Перше моє місце роботи було це помічник адвоката, який спеціалізувався в кримінальних справах. Одного з найбільш відомих в місті Чернівців, така була жінка, бувший прокурор, але дуже фаховий адвокат. І вона мені дала перші навики, яким чином, в принципі, треба застосовувати закон і право. Її основна фраза була, що коли ти читаєш якусь норму закону, вона є мертвою, якщо ти не розумієш, як її застосувати до конкретної людини і допомогти конкретній людині. Якщо ти розумієш, як можна через цю норму закону допомогти конкретній людині, то в тебе є шанси, що з тебе будуть люди і ти станеш юристом. Тому я вам всім бажаю, щоб ви і по духу, і по своєму призванню чітко розуміли, що ви вибрали правильну професію, і щоб з вас дійсно виросли Фахові адвокати, нові генеральні прокурори, нові міністри юстиції, нові судді, нові народні депутати, нові президенти, нові прем'єри. Ті люди, які будуть змінювати цю країну протягом наступних десятиріч. Дякую вам.